У нас сьогодні лабораторна робота номер два. Вимірювання об'єму твердих тіл, рідин і сипких матеріалів. Якщо у вас немає друкованого зошита, ви можете працювати або в електронній версії писати у цьому документі, або, або на аркуші паперу. Для цього вам потрібно написати тему та число. Сьогодні у нас четверте квітня.
Доброго дня.
Добрий день.
А ця лабораторна робота є в інтелекті України, так?
Так, так, це третій тиждень березня. Березень, тиждень три. Давайте, тільки щойно я бачу багато людей. Мета цієї роботи – навчитися вимірювати об'єми твердих тіл правильної та неправильної форми, води і сипких матеріалів, оцінювання е, точності результатів вимірювань. Для цього нам потрібна мензурка, лінійка, посудини з пшоном, це дрібне зерно, пісок і вода. Тверде тіло неправильної форми, наприклад, камінь, тверде тіло правильної форми, форми прямокутного паралелепіпеда, наприклад, дерев'яний брусок, котушка ниток, лінійка. Скажіть мені, будь ласка, якщо у вас було зараз завдання виміряти об'єм правильного, е, правильної форми тіла, ну, наприклад, е, спичечного коробка або кубик Рубік, що б ви зробили? Ну, як можна виміряти об'єм?
Довжину помножити на ширину.
Ширину і на висоту, так? Тобто виміряти ці три параметри, перемножити, і ми отримаємо результат. Як же можна виміряти об'єм неправильної форми? Для цього е, ми е, і виконуємо наступну е, цю лабораторну роботу, щоб отримати ці знання. Давайте
Чим більше в мене справ, тим більше я вчуся. Майкл Фарадей. Тема лабораторної роботи два. Вимірювання об'єму твердих тіл, рідин і сипких матеріалів.
У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: мензурку, лінійку, посудини з пшоном, дрібним зерном, піском, водою, тверде тіло неправильної форми, наприклад, камінь, тверде тіло правильної форми, наприклад, брусок, котушку ниток, лійку. Визначаємо шляхом прямих вимірювань об'єм води і сипких матеріалів. Для цих вимірювань використовуємо мензурку. Насипаємо в мензурку пшоно, акуратно вдаряючи по її стінках так, щоб поверхня пшона вирівнялась.
Добре, ми бачимо, що е, спершу наше завдання визначити ціну поділки мензурки. У нас є дві сусідні позначки двадцять і тридцять. Скажіть мені, будь ласка, що показує одна ж е, позначка у е, мензурки? Як визначити ціну поділки? Потрібно дві сусідні позначки відняти, тридцять відняти двадцять, порахувати, скільки між ними позначок, і поділити на це число. тридцять мінус двадцять буде десять, між ними десять поділок, десять поділити на десять буде один. Відповідно, ось цей один стришок означає один мілілітр, так? В першому завдання, якщо завданні, ось тут ми пишемо один мілілітр або один сантиметр кубічний. Якщо у вас немає друкованого зошита і ви не можете працювати е, в, на комп'ютері, е, напишіть один крапка, і це перше питання. А. Далі, що показує абсолютна похибка вимірювання фізичної величини? Що таке абсолютна похибка? Взагалі, що таке похибка?
Це як е, ошибка
Ошибка, так. Як ми можемо помилитися, коли ми щось вимірюємо?
по е, розмірам величини або, або предметів.
Так, тобто ми можемо неправильно виміряти, так? Ну, якщо ми будемо користуватися, неправильно виміряти або е, неправильно записати значення. Так? Ви можете е, м, подивитися, що там тридцять п'ять, а записати п'ятдесят три або тридцять шість. Відносна похибка. Е, для того, щоб визначити е, абсолютно та відносну похибку, ми повинні проді-, зробити цей експеримент декілька разів, щоб е, м, прибрати е, випадкові результати. Для того, щоб е, м, відносна похибка вимірювання фізичної величини показує, наскільки е, ми можемо помилитись при вимірюванні. Далі. Тепер вам далі потрібно намалювати ось цю табличку. Даю дві хвилинки. Номер досліду, об'єм рідини, матеріал, три колоночки. Якщо у вас е, цей є, вам малювати не потрібно, просто будемо зараз заповнювати. Перший наш е, матеріал – це пшоно, друге – це пісок і вода. Для того, щоб виміряти об'єм, ми будемо його насипати у нашу мензурку та дивитися, який об'єм воно займає. Відповідно, перший наш дослід, скажіть, скільки пшоно займає е, об'єму?
тридцять,
тридцять – це ось тут тридцять. Ось тридцять, тридцять один, тридцять два.
тридцять три.
Так, ви можете, ось це і є похибка. Хтось вважає, що це тридцять два, а хтось вважає, що це тридцять три. Як ви вважаєте, так і записуйте. Ось тут можна записати тридцять, ну я запишу тридцять три. Далі.
Визначаємо об'єм пшона. Аналогічно проводимо вимірювання об'єму піску й води.
Кожен скільки бачить, стільки і записує. І води. Тепер потрібно обчислити абсолютну і відносну похибку вимірювання об'єму води та сипких матеріалів. Запишіть результати вимірювань у вигляді V дорівнюється V вимірювання плюс-мінус дельта В, якщо необхідно, зверніться до таблиці на сторінці двадцять шість. І потім записати абсолютну похибку під час вимірювання об'єму за допомогою мензурки.
Отримані результати заносимо в таблицю. Визначення об'єму твердого.
А, як же ми тут будемо далі рухатись? А, дивіться, а, у нас є виміряний об'єм, наприклад, дельта В а, пшена. Давайте для першого пше-, для пшона. Ми з вами виміряли, що дельта В, об'єм вимірюваної речовини – це тридцять три.
Дельта В – це змінний об'єм. Ціна однієї поділки яка? Один.
Один.
Один. Відповідно, ми могли помилитися на одну позначку. Відповідно, для того, щоб розрахувати це, нам потрібно один поділити на тридцять три і помножити на сто. І ми отримаємо, що е, похибка і помножити на сто відсотків буде приблизно три. Тобто відносна похибка буде три. Об'єм вимірюваний це буде тридцять три плюс-мінус тридцять три плюс-мінус три. Обчисли відносно похибку вимірювання об'єму піску. У нас це була знов-таки ціна однієї поділки один. один поділити на сорок і помножити на сто, і ми отримаємо один поділити на сорок і помножити на сто, дві цілих п'ять десятих. Відповідно, ціна поділки, об'єм, який допустимий для всіх, це буде сорок плюс, плюс-мінус дві цілих п'ять десятих. Буде сорок два і п'ять. Останню, будь ласка, за зразком зробіть самостійно. З сипкими матеріалами зрозуміло, ми наливаємо їх, насипаємо в мірний стаканчик мензурку і визначаємо об'єм. Як ваші батьки готують їжу, так, за рецептами, це досить легко. Як же виміряти об'єм е, тіла неправильної форми? Ну, наприклад, у житті так є е, яйця, або камінь, або тарілки. Як же визначити цей об'єм? Для цього ми будемо алгоритм записувати не потрібно, навіть для тих, у кого є цей зошит. Далі, після того, як ви виконали попереднє завдання, переходимо до малювання ось цієї таблички. Прямі та непрямі вимірювання.
Тіла проводять двома способами: шляхом прямих вимірювань за допомогою мензурки та непрямих вимірювань за допомогою лінійки, довжину, ширину та висоту тіла, а потім за формулою об'єм прямокутного паралелепіпеда. Проводимо вимірювання об'єму твердого тіла неправильної форми за допомогою мензурки. Закріплюємо тверде тіло на нитці. Наливаємо воду в мензурку. Води слід налити стільки, щоб рідина після занурення тіла не переливалася через край. Вимірюємо об'єм води П один у циліндрі. Обережно занурюємо у воду тверде тіло і вимірюємо загальний об'єм води твердого тіла В два. Обчислюємо об'єм твердого тіла В як різницю об'ємів В два та В один. Вимірювання об'єму тіла правильної
Тепер переходимо до заповнення нашої е, прямі та непрямі вимірювання. Е, тіло перше, там, де в нас ось це не зрозуміло, ну, може, це ластик якийсь. Початковий об'єм води який був? тридцять. Об'єм води після того, як туди занурили тіло, тридцять вісім. Скажіть мені, будь ласка, який об'єм тіла за формулою, як ми розрахуємо?
І тридцять, ой, тридцять вісім мінус тридцять буде вісім.
вісім. Добре, тут ми пишемо вісім. Непрямі вимірювання ми не можемо виконати, так? Ми не можемо лінійкою виміряти ось цю, ось цей ластик. Ми вимірювали довжину, це було шість сантиметрів, висота була один, був один сантиметр, ширина також один сантиметр. Який об'єм цього тіла буде? За формулою? шість,
Це буде шість.
шість, шість сантиметрів кубічних. А, прямі вимірювання для ось цього металевого паралелепіпеда, так? Об'єм води початковий тридцять, після занурення став тридцять шість.
тридцять шість. Який об'єм тіла за формулою?
Шість.
шість. Відповідно, тут у нас прямі і непрямі вимірювання для другого тіла співпали, так? А, тепер потрібно зробити аналіз експерименту. Проаналізуй результати експерименту, сформулюй висновок, висновок, у якому зазнач, що саме визначали ви в лабораторній роботі, у яких випадках доцільно використовувати прямі, а в яких непрямі спосіб вимірювання об'єму твердого тіла, які чинники можуть вплинути на точність одержаних результатів. Що ми тут можемо сказати? Скажіть мені, будь ласка, в яких випадках ви можете користуватися ось цими знаннями? Давай, Саш.
Ну, в подальшому вивченні фізи... фізики.
Ні-ні-ні. Ну, коли нам потрібно визначити об'єм неправильної форми, так? Більшість тіл, які нас з вами оточують, мають неправильну формулу. Не можна взяти лінійку і визначити об'єм. Ну, ось, наприклад, ем, ваша будь-яка чашка не має ідеальної форми, так? Е, вона знизу вужча, зверху, зверху ширша, тобто не можна лінійкою визначити її об'єм. Е, стіл, е, ну будь-що, подивіться навкруги, все має неправильну форму. Відповідно, для того, щоб визначити об'єм, е, ми повинні користуватися ось цими знаннями. Так і пишіть. Е, які ви вимі- проводили досліди, що ви навчилися, які результати ви отримали. Все, все це ви зано- занотуєте у висновках. За бажанням ви можете виконати додаткове завдання. Це за бажанням, не обов'язково. Після цього ви фотографуєте, надсилаєте мені роботу в нові знання або на пошту.